Шторм, корабель хитає в різні сторони, в учнів паніка, а Ісус спить. Ісус спокійно спить посеред шторму. Як це взагалі можливо? Навколо метушня, хоч би допоміг вичерпувати ту воду. Чи йому вже зовсім байдуже на всіх та й на власне життя?
Але суть була в іншому. Він мав те, чого не мали учні. Він мав мир. Точніше, він і був тим миром. Ми зазвичай роздумуємо над тим, що то учні так не мали віри. Ісус був з ними постійно, а вони кажуть: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Як можна було боятися?» Але скажіть, хіба ми не такі ж, як ті учні?
Чи задавали ви коли-небудь питання: Боже, де ти? Тобі що, немає діла до мене? Мої проблеми не важливі для тебе? В мене тут таке відбувається, а ти мовчиш. Чому ти не робиш нічого в моїй ситуації? Зроби вже щось. А Ісус у відповідь нам ставить те ж запитання, що й своїм учням після того, як угамував люту бурю. Чого ви злякалися? Чого полохливі ви, маловіри? Я вже стільки зробив в вашому житті, ви стільки бачили і ще не навчилися мені довіряти.
Такі моменти дуже використовує диявол. Він намагається вкласти нам свою брехню, стверджує, що Бог вас не бачить. Йому байдуже, він покинув вас у вашій найбільшій потребі. Ви вже програли. Тому вкрай важливо бути пильним і не дозволяти ворогу виграти цю битву.
Бурі також зрощують нас. Саме під час шторму ми можемо проявити свою віру та довіру Богу. Без труднощів ми не маємо потребу в мирі.
Ви думали про те, що мати мир Божий – це не просто щось, до чого ми можемо приходити по ситуації, а це те, до чого ми покликані. Біблія каже, що в нас повинен панувати мир Божий. Мир Божий, він як фільтр. Його функція – берегти наші серця та думки. Ісус не казав, що наше життя буде безхмарним. Навпаки, попереджував, що в світі будуть страждання. Але Він залишив нам свій мир, який, незважаючи на проблеми, ми маємо в ньому. Наше серце не повинно тривожитись чи лякатися. Він закликав нас бути відважними.
Мир іде пліч-опліч з хвалою. Що робили Павло та Сила в темниці? Вони молилися та співали. Також знаходимо безліч історій про християн, які, бувши приречені до страти, співали, складали гімни, ще й заохочували інших хвалити Бога. Прославлення замінює переживання. Безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь моя сила та мій спів, і спасінням для мене Він став. Ісаї дванадцять два.
Мир був однією з найперших якостей, про яку хвалячи Бога повідомили ангели пастухам. Ісус приніс його своїм народженням. Справжній і тривалий спокій – це не місце розташування чи відчуття. Мир – це особа. Бережімо Божий мир, і так ми збережемо серце.
Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Книга пророка Ісаї дев'ять п'ять.